Як Леля танцівницею стала. Частина четверта. Швидко плинув час. Я з великим нетерпінням чекала наступних тренувань, і з кожним заняттям я все більше і більше вчилася новому, знаходила друзів, відточувала свою майстерність. Іноді, коли в мене не виходило, я хотіла все кинути, але батьки постійно заспокоювали і підбадьорювали мене. Я опановувала себе, і поступово танці стали для мене другою домівкою. Ви запитаєте, а як там танцювальні успіхи у Річика? Він тепер зірка танцполу. Коли в мене є вільна хвилинка, ми займаємося з ним, і я веду заняття, як моя вчителька Тетяна Анатолівна. Так, Річі, робимо розминку, щоб розігріти м'язи. Йди за мною. Піднімаємо ніжку на пасе. Це коли ніжка піднімається до колін. Головку тягнемо вгору. Річі, ти йдеш як справжній танцюрист. А тепер біг. Річі справно біжить по колу, і в нього все чудово виходить. Молодець! А зараз робимо першу позицію ніг і стрибаємо галопом. Це коли одна ніжка наздоганяє іншу. Але це для Річуні було надто складно. Він весь час потикався і намагався мене вкусити за ніжки. Ні, мій їжачку, так не піде, суворо наголосила я і погрозила йому пальчиком. Потрібно повільніше і старанніше. Річі образився на мене і сховався під диван. Річі, виходь! Давай продовжимо розминку. Я діставала його з-під дивану, але він знову і знову втікав і гавкав на мене. Гаразд, Річі, не ображайся. Наступного разу в тебе вийде, сказала я. Виходь, давай просто потанцюємо. Почувши це, він жваво завиляв хвостиком і вискочив. Я вімкнула музику, взяла Річі за передні лапки, і ми весело стрибали та кружляли в парі. Ми навіть записали тік-ток і отримали багато лайків. Минув рік.
І моя мрія здійснилася. Перший виступ. Я вдягнута в український костюм. Це вишиванка, плахта, така спідничка за пахом. На голові віночок, а на ніжках червоні чобітки. Діти, увага! Підійдіть до мене! Гучно промовила Тетяна Анатолівна і стала давати нам напутні слова. У вас сьогодні важливий виступ. Ви всі розумнички. Ми довго працювали, вкладали багато зусиль та старань. Тож давайте запалимо цю сцену і покажемо всім клас. Усім удачі! Ми піднялися на сцену. Це такий майданчик, на якому відбуваються театральні дійства. По краях висять куліси. Це частина театральної декорації, що розміщується з боків сцени. А від глядачів нас відокремлює завіса. Я не втрималася і відкрила її, та побачила багато глядачів. Василинка! Стефанія! Тарасику, йдіть сюди! Дивіться, на першому ряду сидять мої улюблені мама, тато та Річик. Вони прийшли підтримати мене. А он мої з квітами, радісно сказала Стефа, вдивляючись вдалечінь у зал. Друзі, я так хвилююся, прошепотіла я. У мене аж ноги затремтіли. Не хвилюйся, Лелю, міцно обійняла мене Василина. Все буде добре. Головне, роби так, як вчила нас Тетяна Анатолівна, впевнено відповіла Стефа. Вір у себе і насолоджуйся кожним рухом. І ось почався концерт. Піднімається завіса, вмикаються яскраві софіти. Це такі великі ліхтарі. Я чую перші акорди нашої мелодії, і ми виходимо на сцену із запальним танцем гопачок. Усі дуже стараються, усміхаються, виконують рухи чітко, а головне, чому нас навчала Тетяна Анатолівна, синхронно, тобто усі разом, як одне ціле. Ми станцювали блискуче. Завмерши у фінальній позі, ми були сповнені гордістю за себе і почули шквали аплодисментів.
Я бачу, як татко біжить на сцену, обіймає, дарує квіти, щось каже, але я його навіть не чую. Я бачу, як повна зала глядачів встає і аплодисменти не вщухаються. Я відчула себе такою щасливою і натхненною. Моя мрія здійснилася. Я стала справжньою танцівницею.